Шановна громада, ще одну хвилинку уваги. В разі того, можливо, в державі чи суспільстві відбудуться будь-які там непередбачувані події, ми якомога оперативніше постараємось донести це до громади і, можливо, якщо при потребі потрібно буде зустрітись раніше, то ми будемо якось повідомляти громаду шляхом повідомлення, обдзвонення одного одного. Тобто будете якось один між одним контактувати. Але попередньо ми домовляємося зустрітися в неділю на 11 годину біля Тараса Шевченка. Якщо при потребі потрібно буде зустрітися раніше, ми будемо намагатися донести це рішення до громади і зберемось раніше. Але попередньо всі знаєте, що збираємося в 11 годині в неділю біля пам'ятника Тараса Шевченка.
Да, я зроблю об'яву.
Небайдужі до долі своїх дітей, тому що сьогодні вирішується вами, щоб ви завтра, жінки, не вийшли отуди проти мужиків, своїм життям тоді не захищали своїх дітей.
Дайте мікрофон.
Тому що якщо сьогодні будуть озброювати
Та дайте рупор людині.
А?
Рупор дайте людині.
бандитів і вони будуть убивати, то нам
Що ви вхопили його?
Що я скажу?
прийдеться просто йти. Якщо чоловіки, то вони будуть то матері.
Ну то їй дайте, поки виступає, ну блин.
Ну,
То матері точно вийти будуть і захистити.
Будемо обороняти. То не чують люди.
Бо сьогодні коснеться моєї дитини, завтра коснеться кожного з вас.
Воно вже касається.
Але знайте, що сьогодні ви захистите мою дитину, а моя дитина завтра вже не зможе захистити, навіть якщо буде мати бажання.
То не йде, що йде, що за руки його виводить? То ходили, ну не хоче виходити, що ви зробите? Уже ж ходили тут.
Подивіться, сьогодні приймали закони, ті самі пенсійні.
Не вважає нужним, виходить до людей.
Хай подивляться на кладовище, скільки наших дітей, які вже не дожили до пенсії, тому що в нас обстановка така тут радіаційна, що в нас дітки
Голова райдержадміністрації посчитав вийти нужним, вийшов, а він не вважає.
Я хочу ж не сказати, що 11 часов як
мруть у 24 від різних хвороб, у
Він
прийшли, то хай
30, у 40.
і в залі сказав, тут сидять
групіруються, хай собирають
Уже не буде кому
поважні люди, а там
якісь свої
на пенсію.
сидять бидло.
пропозиції, свої питання.
Сьогодні наші діти не працюють.
Ну, бидло не сказав, ну.
Яка може бути їм пенсія? За що їм будуть платити ці пенсії?
Ну, каже, депутати поважні люди, а там все, то самі догайці.
Через що батьки, матері, виходьте за своїх дітей і підтримуйте супротив до того часу, поки не буде змінена дана влада, яка проводить злочинні дії проти свого народу.
Ні, ну це вже я кажу, що там хто сидів, то догайці та й сидять. Ну тут, каже, поважні люди. Значить, всі остальні. Як це?
Вони роблять цю владу тільки для того, щоб збагатитися. Через кров наших дітей. Їм однаково вмерло троє, а завтра вмре 10, а післязавтра виб'ють вони мільйони. Але в нас 46 мільйонів, вони не дуже переживають, рабів ще хватить. Достатньо буде рабів.
Не виходить, боїться.
Ви розумієте, що Кипяченко як сам він сам не уйде. Бо комусь треба представляти тут людину, яка буде ті самі гроші роздавати. Але якщо ви завтра будете брати гроші і їхати отуди на антимайдан, навіть якщо ви отут, кажуть, розбігаються, вони бо тут гроші розбіглися до вечора, то все одно ця підтримка буде цієї злочинної влади. Будь ласка, не провокуйтеся на гречку, не провокуйтеся на гроші. Це гидко, це позор.
Кипяченко! Кипяченко! Шановні, не робіть ніяких провокативних дій. Людина має свою позицію, ми маємо свою позицію. Ми повинні мирно відстоювати свої інтереси. Є запитання, задайте питання голові партії регіонів. Я так розумів, у вас є пропозиція до голови районної організації, щоб вони прийняли рішення про розпуск районної організації партії регіонів. Так, громада? Хто за таке звернення, прошу проголосувати. А тепер почуємо думку голови організації.
Шановні присутні, шановні присутні, хай всі чують, шановні присутні. Да, я є голова Богуславської районної організації партії регіонів з 2003 року. Я вам скажу всім, кожен має свою думку, кожен має свою політичну силу. Сьогодні совість те, що зробила партія регіонів в Богуславському районі. Що негативного зробила партія регіонів своїми депутатами в районі? Що? Що зробила? Кричати можна, кричати можна. Шановні присутні, я вам хочу сказати всім, я з партії регіонів не вийду, як не вийшов у 2004 році, як не вийшов у 2004 році. Кричіть, не кричіть, я з партії регіонів не вийду.
Дайте мені, дайте я до його звернуся.
Костя, значить, може, хтось пофоткати.
Підготовлюють.
Тут ще щось є, можеш пофоткати там.
Школі, що робилося в третій школі? Інтернет вся країна побачила, навіть за границя побачила. Ви ж його силою не заставите це зробити.
Ніде судом це не доказано. Я судом.
Просто, просто, просто ви повинні усвідомити, що кожен, хто сьогодні знаходиться у лавах партії,
А ні одної заяви не було, ні одної заяви не було. Ні одної заяви не було. Точно.
У 2010 році на дорозі ви вийшли з офіса свого.
повинен подати заяву про вихід із даної партії.
Щоб робити перило.
Я звернулася до вас, що я мати героїня, в мене син інвалід армії другої групи.
Так.
І я вас просила, щоб в мене забрали землю. Я просила, щоб ви помогли розібратися. Ви сказали,
Ідіть у міську раду, ні.
ви сказали мені, я скажу Руденкові Олексію, і він розбереться.
А при чому?
Ви мені так відповіли тоді.
Ні, а при чому тут? Ні, Руденко Олексій не має ніякого відношення до району.
А чого ви мені тоді так сказали?
Руденко Олексій не має ніякого.
То ви мені так сказали.
В 10-му році Руденко ніякого немає.
Я з Яцюків, а ви кажете, я доручу Олексійові, він там в Яцюках, він розбереться.
Так ви в Богуславі чи в Богуславі живете?
Я у Яцюках живу, жила, а зараз я бомжую, благодаря вашій партії. То, що регіони забрали в мене землю,
То Руденко Олексій забрав у вас землю?
не Руденко Олексій, а Федір Іванович,
Який Федор Іванович? Сільський голова?
сільський голова. Я до вас звернулася.
Чому? Хорошо, подождіть, ви написали?
Чого ви мені зараз так кажете?
Ні, я встав, зверніться.
Я вам сказала, кажу, я до вас зайду зараз в офіс, напишу, а ви сказали, не треба писати, я все розберуся.
Шановна громада, ми своїми рішеннями, своїми діями ми не зможемо розігнати
Що Андрієм
Ви
нашу
Руденко?
розібрались, ви
районну раду. Ми
Що Андрій
обіцяли.
їх не можемо заставити.
Руденко вас відповів?
Тільки той, який
А ви йому сказали, ви йому не
Казав,
депутат, який дійсно
казали.
ну бачите, як ви кажете.
там має позицію, він це робить.
Ви йому не казали, бо то чесна людина, хоч він і в регіонах.
Так як складають повноваження судді, як складають, виходять, ну, пишуть заяви беркутівці, міліція.
Я його спитала, ви йому казали. Тепер дайте мені відповідь, запишіть.
Да? Одним із рішень основних при позачергових виборах Верховної Ради це буде проведення позачергових виборів депутатів місцевих рад.
Ви он якого 21 грудня чи коли проводили мітинг біля воїнів-інтернаціоналістів і говорили, що ніхто не забутий і ніщо не забуте, да?
Це зразу, тільки відбудуться позачергові вибори Верховної Ради, відбудуться зміни до закону про вибори. І тоді будуть проведені дійсно, сподіваємося, що чесні демократичні вибори до органів місцевого самоврядування.
От скажіть мені, в Ісайках 5 років тому помер воїн-інтернаціоналіст Лабзенко Михайло.
Тільки тоді можлива перезагрузка всієї системи влади в цілому в державі.
Він був єдиним сином у матері. Скільки раз за 5 років ви поцікавилися, як живе його мати?
Слава Богу, що вони, хватило в них розуму прийняти сьогодні розумне рішення, те, що ми просили.
Скажіть, будь ласка, зараз в мене є її номер телефона, я подзвоню.
Це вже значна перемога
І вона підтвердить.
Я вам скажу слідуюче.
наша, наших громад.
За 5 років
Я вам
І ми багато
скільки раз ви
скажу слідуюче.
чого добились і зробили.
поцікавились, як вона живе?
Є його друг Володя, який його, як кажуть, спасав кожен день. Ви знаєте, про якого Володю я говорю. Ви знаєте.
Я не знаю ні про якого Володю.
І кожен раз він інтересується.
Я знаю, що ви людині Ніхто до неї ні появився, ні поцікавився.
Задали питання. Да. Неправда, неправда.
Давайте я зараз їй подзвоню.
Були хлопці, давайте не будемо перед.
Давайте я подзвоню.
Були хлопці, неправда.
Я знаю, бо я цій людині допомагаю все робити.
Були хлопці. Були хлопці.
Всім
І Володя
Нікого в неї не було.
зрозуміло, хто їздив, продавав.
постійно допомагав.
От отака у вас партія,
Та гроші їм ціна, хай їздять і продаються. Ми знаємо, я особисто знаю таких людей.
Ви знаєте, що ви своїми...
Я їх просто не визнаю як громадян України, бо вони Україну продали за 200 гривень.
Ще не все. Підождіть, дайте, дайте. Ви своїми бездіяльністю своєю довели, що у мене тепер ще й другий син інвалід, тому що в нього розвився від нервових стресів цукровий діабет.
Тому в мене особисто про них і про їхнє майбутнє, їхніх дітей голова не болить. В мене болить голова за себе, за вас і за небайдужих людей.
У дочки в той час стався викидиш,
Не треба на цьому акцентувати
Хто
це загинув
увагу. У
винуватий в цьому?
мій регіони, бо вони забрали в мене землю.
нас є важливіші справи. Якщо вони продажні тварі, хай їдуть у свій Донецьк
Я забрав у вас землю.
Я до вас зверталася.
до пана Януковича, до
Я вас забрав землю.
Я до вас
Я у вас не
Межигірського битви.
зверталася, щоб ви
забирав.
Не звертайте на них
розібрались і
Руденко
увагу,
вплинули.
Андрій є депутатом по вашому виборчому
ігноруйте їх і висловлюйте їм свою
Руденко
округу.
позицію прямо, та і все.
Андрій, він тоді
Ну не треба акцентувати на цьому увагу.
Олексій, вірніше, Олексій.
ще не
Руденко Олексій.
Ми прекрасно знаємо, хто є хто.
був. Я до вас
Дайте, задасть людина.
Народ
зверталася.
Чуєте мене?
Ви навіть не
України ось цього стоїть, і Богуславщина.
Чуєте? Неправда, неправда.
соізволили нічого.
А той, хто продав, як Іуда Христа, вони їздять в Маріїнський парк разом з тітушками.
Ви убивця! І вас народ вижене з Богуслава, вийдуть жителі.
Алло, шановні, вже на сесії там деякі депутати
Людина, яка взагалі втратила совість.
конкретно на сесії депутат районної ради від партії регіонів Клава Василівна Бабіченко, шановний лікар, да, вона піднімала питання, що нібито ми провокуємо і намагаємось розділити Україну.
Я зараз хочу вас узяти і завести на почту у сортировочний зал. Люди добрі, при такому морозі, при мінусовій температурі почтальони ділять газети.
Бабіченко. Руслан.
Ви заходили туди бачили.
Я їй дав таку відповідь, що будь-яка особа, яка піднімає питання щодо розколу України, ця особа хоче розколоти цю Україну.
Центральний
Ми засуджуємо такі заяви. Україна є цілісна, неподільна, вільна, демократична держава від сходу до заходу. І також Крим є цілісною, є складовою частиною України. Ми розділити і розшматувати Україну кремлівським прихвостням не дамо.
приміщення, там зовсім мало. Понімаєте? А то, що ми дивіться, то, що ви кажете, що ви розумієте? Але я нічого, будь ласка.
Разом сила! Разом! Разом!
Бо там, де
Разом сила!
має
І ніякі нам оці прихвості ні по чому, як ми будемо один одного підтримувати.
і наш, і вашу.
Будуть вони розбігатися, підождіть, оце вони ще якийсь.
І я вас поважаю, і знаю вашу думку, і я свою кажу думку.
Скільки там наверху влада як
Шановна громада,
Дай питання.
на колінах люди добрі, мені прийшов.
Дай питання.
шановні громадяни і учасники Богуславської війни. Стояло питання, чи міліція з народом. Я хочу сказати, чи маю право, чи не маю від імені начальника міліції, може сам сказати.
Хай скаже сам.
Ну, наскільки я розумію і знаю, міліція Богуславщини стала на сторону народу. Бо
Молодці! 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 Молодці!
Ні, це правда. Люди мають.
Вони кажуть, ви вже було городи не оруть. Як ваші то той як воно не оре, то п'єте і так. Вони приїжджають, кажуть, у вас поля на городі. А я кажу, я зроблено. Тут зайшли, в мене ремонту нема, ремонт, ми все робимо. Правильно? У вас нема роботи, не п'ятий на цю. Ми Саші купили в Богуславі хату, Саші зробили ремонт. Зробили, що я 90 працювала, у мене треба забрати город. У мене той город забрали. На сьогоднішній день я бухгалтерка хата стоїть, валяється, городи забрали. Я знімаю собі жилье в Богуславі з дітьми і скитаю. Із-за цих трьох, що я на сьогоднішній